Сьогодні сімнадцяте вересня, і нарешті настав довгоочікуваний відповідальний момент. Ми зараз з Настею їдемо де з ким знайомитися.
Подивіться самі.
<laughs>
Вони дуже милі.
Ой, які тісюсічки.
Ну що, є він?
І що?
Ой, щось мені в ноги.
Ой-ой-ой-ой-ой. А то він, ні? Чи тоді я щось не розумію.
Чекайте, зараз, зараз
Чесно, я не розумію.
Я...
почекайте. Де був хлопчик? Я вам зараз покажу. О, це хлопчик. Бачите, воно, чому я теж не знаю, оцей цупчик, воно отако має вище бути.
А, все, все, вище, вище. Та, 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 та.
Дивіться самі.
Шукай, Настя, хлопчика.
Та-да, мені так ті подобається.
<laughs> Ну, що я зроблю? Ну?
Чекайте, я вам... Може, я їсти їм принесу?
Дивись.
От його такий гарний, чи то він, чи вона, я не знаю. Воно буде хвилясте. Вона, певно, йолки, що тут всі вона, чи що? Ну, я точно бачила, що був чорний хлопчик сто відсотків.
Я вам покажу.
Покажу зараз. Чекайте, вони мені, то вони якесь щось з тіктоку вислали. О, дивіться, о, та жіночка.
Ось такого хлопчика ми взяли, Максика. Шпунькає. Дуже втомився в дорозі і спить. Вечеряємо. Смачно. Дуже смачно. От у нас така є мамочка чи сестричка. Дивиться, як наш новий член сім'ї вечеряє. Кіті, йди теж покушай. Іди покушай.